Яка ж багата наша земля традиційними ремеслами і мистецтвами. Я, чесно кажучи, не можу провести межу між цими поняттями, коли йдеться про красу, яку створює Володимир Довган.
Щодо наступної нашої теми, то немає жодних сумнівів. Чисте мистецтво. Запрошуємо до майстерні писанкарства у музеї Гончара.
Від гончара до гончара. Вперед!
Пані Лариса запалює свічку і просить усіх зберігати тишу. Так починається майстер-клас з писанкарства в музеї Івана Гончара у Києві. Традиційно напередодні Великодня тут навчають розпису усіх охочих. Працюють зі зразками з різних регіонів України.
Оце писанка з дубовими листочками, це писанка з Запоріжжя, але вона дуже красива. Дубовий листочок – це символ мужності, міцності, це чоловічий символ. Таку писанку добре дарувати саме чоловікам.
У кожен візерунок на яйці наші предки закладали певний сенс. Ось писанка з Тернопільщини. На ній хрест як символ очищення і баранячі ріжки, що приносять щастя. А це писанка Донеччини. Єдиний зразок, який збережений нащадкам.
Тут грабельки, символ дощику, в центрі сонечко, драбинки. Драбинки – це неначе сходження до небес на покращення життя, символ такий.
Традиційно писанку розписують на домашньому сирому яйці. Це найкращий оберіг. Для майстер-класу використовують зручніший варіант – видуті курячі яйця. На них наносять малюнок олівцем і потім розписують воском за допомогою писачка. Спочатку розмальовують деталі, які мають залишитися білими. Потім занурюють у фарбу і розписують орнамент в кольорі. Десятирічний Ігор – один з наймолодших учасників майстер-класу, але з писачком вправляється швидше за всіх. Хлопчик розписує яйце не вперше і прийшов у музей з власними патріотичними ідеями для малюнка.
Я першу половину взяв із цієї писанки, а другу половину я придумав, ну, по фону, ну, щоб підходило там.
На запитання, що у розписі яєць для нього найскладніше, школяр відповідає.
Це, напевно, твої думки, що коли ти думаєш, якщо ти сильно надавиш, то вона може тріснути.
А втричі старший Ігор писанку малює вперше. На майстер-клас прийшов разом з донькою і процесом захопився більше, ніж дитина. Чоловік з Києва, але писанку малює донецьку.
Мені подобається графічний як воно графічно виглядає.
А Марія з Дніпра для себе обрала миколаївський орнамент. Малює квіти, бо вони символ діточок.
Взагалі я реабілітолог. От, і я працюю багато з дітками, з порушеннями розвитку, і з дорослими, і звичайними <laughs> здоровими людьми.
Марія часто відвідує майстер-класи в музеї Гончара. Через творчість вивчає українську культуру. Етномотиви використовує і у власному вбранні. Сьогодні дівчина у вишиванці, на голову пов'язала квітчасту хустку, шию прикрасила коралями та дукачами.
Етно в мене вподобання давно сформувалося, не дивлячись на те, що у нас в Дніпрі ж не дуже це було розповсюджено, тим паче там в мій підлітковий вік, це все тільки-тільки починалося, оця хвиля українізації, да, але мені якось от з самого дитинства це подобається, хоча це не передано від батьків чи там від бабусів, дідусів, немає ніяких скарбів родинних, сама все збираю потрошки для своїх нащадків.
Писанкарство – це найкраще спілкування між поколіннями, переконують у музеї Гончара. Саме тому на майстер-класи ходять цілими сім'ями. До участі запрошують і родини військових та ветеранів. Для них усе організують безкоштовно.